Так, ось ця сім'я, в яку я ставив вощину. Ну, я вчора вечором ще сюди магазин накинув. Ну, зверху я так глянув. Вощина наче відстроєна. Та я більше чим уверен, що вона відстроєна. Тому що давно таких сприятливих умов не було на садках, що оце так вони шурували. Та тут теж добре зайшли в магазин бджолки. Ну, зараз доберемося до вощинки. Подивимося. Так, воно видно буде, є там бджола. На відео, та думаю, видно буде. Так, і зараз витягнемо вощинку, подивимося. Даже на рамках побілка трохи пішла. Отстроєна капітально. Не знаю, як вам буде видно, вони її вже заливають. Ця сторона отстроєна. І ця. Прекрасно просто. Просто прекрасно. Чудовий розвиток, з рамок лється. Сади з утра прямо такий гул на садах стоїть, що. От такі справи, так що ставте вощину, зараз можна строїти, не боячись. Так що, ото такі діла. До скорої зустрічі. Так, відео признаки сильної сім'ї, який пора магазин давати. Це сьогодні 15 квітня. Є вже отакі. Койде попадаються сімеєчки. А це отакі нарости, це вже треба розширити було цю сім'ю, звісно. Ще кілька днів тому. Ну це ж кажу, що виняток, а не правило в цьому році. Ще полосочка. Так, ще щаєм нарости, які вже навіть з медом. Воскові нарости. Перший віск, в принципі, цьогорічний.
Да, вже складають оці навіть воскові нарости мед. Аж тече. А навіть і трутень вже в цих наростах положений. Коротше. Де? Ляпа. Це передержав її, звісно. Так, ну, зараз ми її швиденько розширимо. І все буде нормально. Все, пощищали воскові нарости. Бджоли, можна сказати, повний вулик. Та не можна сказати, а повний. І ставимо перший магазин 2025 року. Все. І якраз тоді в тому відео, що покажу, чи вощину тягнуть чи ні. Через днів 3 заглянемо в цей магазинчик. Отже, пройшло 3 доби, як поставив я магазин. Зараз подивимося, чи зайшли в нього бджоли, чи щось вони там роблять, чи так. Він просто стоїть магазин цей та і все. Так, бджоли в магазин зайшли. Раз, два, три, чотири, п'ять. На шести полурамках бачу, що щось роблять. На цих двох крайніх ні. Ну, зараз витягну. Полурамочок якийсь глянемо. О, так він уже й важкенький. Так, не знаю, видно буде чи не видно. Блистить нектарчик. Ну да, тут уже по стакан нектарчику залитий. А ну ще витягну якось. І тут ось цю сторону почали заливати, а цю. Не знаю, як вам. Помахать видно, не видно. Запах такий, звісно, садків. О, так ну. Починають мисочки строить. В общем, тут треба срочно робити отводок. Або пакет цієї сім'ї продавати, бо до акації Вони не всидять. Ну або ж стару матку десь заберемо. Подивимося, в общем, щось зробимо. Так що, ото такі пироги. Вже магазин я поставив, він тут не лишній. Ще зніму такий постскриптум. Общий вид пасіки. Бо ще подумаєте, що на всі магазини понакидав. Ні, тут одиниці сімей, які з магазином. Там одна, тут одна, там, мабуть, одна. Ну, і на платформі там теж штук три сім'ї з магазинами. Ото таке діло. Так що бджілки працюють, нектар носять, вощину будують, погода ідеальна. Що ще треба? До зустрічі.